Дорогі діти, сьогодні на уроці навчання грамоти ми з вами будемо говорити про приголосні звуки – дзвінкі і глухі. Давайте пригадаємо, що ми знаємо про звуки. Звуки ми вимовляємо і чуємо. Звуки поділяються на голосні та приголосні. Букви ми бачимо, читаємо та пишемо. Приголосні звуки згодні шелестіти, шепотіти і свистіти, навіть фиркати й шипіти, та не хочуть нам співати. Це усі повинні знати. Пригадайте, що приголосні звуки проспівати неможливо, вони утворюються за допомогою голосу і шуму. Ці приголосні поділяються на дзвінкі та глухі. Давайте вимовимо з вами дзвінкі приголосні звуки В, Л, М, Н, Р, Й, а також Б, Г, Г, Д, З, Ж, Дж, Дз. До цих звуків є парні їм глухі П, Х, К, Т, С, Ш, Ч, С і окремо звук Ф. Тобто звуку Б відповідає глухий парний П, пара Г, Х, Г, К, Д, Т, З, С, Ж, Ш, Дж, Ч, Дз, Ц. Пари немає, лише глухий Ф. Як вимовляються приголосні звуки? Вимовте пари дзвінких і глухих звуків спочатку пошепки, а потім вголос. Б, П, Д, Т, З, С, Ж, Ш, Дз, Дж, Ч, Дз, Ц, Г, Х, Г, К. Обидва звуки кожної пари пошепки вимовляються однаково, а голосно вимова відрізняється. Дзвінкіше ми говоримо, голосніше, вірніше, говоримо дзвінкі приголосні звуки. Під час вимовляння дзвінких звуків чуємо голос і шум. Глухі звуки чуються лише за участю шуму.
Запам'ятайте золоте правило. В українській мові в кінці слів та складів дзвінкі приголосні звуки треба вимовляти дзвінко. А зараз пограємо в гру. Гра називається «Звуки заплутались». Давайте прочитаємо слова. Жа, шаль. Діти, чим відрізняються ці слова? Так, вони, вимов... вони відрізняються першим звуком. В першому слові звук Ж, а в другому Ш. А тепер послухайте речення і скажіть, чи правильно вони записані? Пташок узимку нам шаль. Бабуся накинула на плечі жаль. А може навпаки? Давайте подумаємо. Як змінити треба речення, щоб вони стали правильними? Пташок узимку нам стало, нам, вірніше, жаль. Бабуся накинула на плечі шаль. Ось бачите, що відбувається, коли неправильно поставити літеру. Відбувається зміна значення всього слова. Працюємо далі. Будь ласка, відкрийте звичайний робочий зошит. Пропишіть каліграфічно буквосполучення першого рядочка. У другому рядочку запишіть слова, які ви бачите перед собою. Дзвінок, дзенькати, дзига. Ви звернули увагу, який, е, вірніше, яке буквосполучення тут повторюється? Так, буквосполучення Д З, що позначає звук дз. Прочитаємо речення. Дзвенить спів пташок. Дзюркочуть веселі струмочки. Будь ласка, спишіть ці речення в зошит, а також підкресліть буквосполучення Д З. Тепер відкрийте посібничок на сторіночці дев'ятій. Виконуємо завдання в цьому посібнику. Вимовте звуки, які утворюються без голосу. Подивіться уважно на таблицю. Дзвінки приголосні, що не мають пари. В, Й, Л, Л, М, Н, Н, Р, Р.
У зошиті розгляньте квіти. Домовся із е, батьками. Тут записано сусідом по парті, але у вас зараз немає парти. Хто з вас напише назви квітів, які починаються на приголосний глухий, а хто на приголосний дзвінкий. Будь ласка, запишіть один із варіантів або на приголосний дзвінкий, або на приголосний глухий. Запишіть ці слова через кому. Виконуємо третє завдання. Прочитай запитання. Спиши з тексту, який ви прочитали на восьмій сторіночці, відповіді на дані запитання. Що люблять равлики весною? Записуємо відповідь. Весною равлики люблять дощ. Що показує старенький равлик равличці? Відповідаємо на запитання. Старенький равлик показує свою колекцію калюж. Пишемо старанно, каліграфічно. Наступне завдання – це ідеї для маленьких поетів. У вірші загубилися слова. Відшукай їх за зразком першого та визнач місце. Навесні в гайок, перші квіточки, біля квіточки, разом з нею. Подумайте, які слова треба записати. А ось вам і підказка. Навесні в гайок піду, перші квіточки знайду, біля квіточки помрію, разом з нею порадію. Будь ласка, в рядочках запишіть правильно дані слова, ті, що розгубилися. Бажаю вам успіху!